Як написала прем'єрка, оновлений трудовий кодекс дає старт реформі ринку праці. Цю тему далі будемо обговорювати з Ганною Лисенко, адвокаткою з трудового права. Вона з нами на зв'язку. Пані Ганно, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пані Ганно, яких змін, на ваш погляд, потребував Трудовий кодекс України і чи будуть вони втілені, на ваш погляд, у оновленому кодексі?
Ну, всі говорять про те, що у нас дуже-дуже застарілий трудовий кодекс, але чомусь забувають, що за останні 3 роки він дуже-дуже змінився, дещо осучаснився. І тот проект трудового кодексу, який я вже вчора побачила, я бачила його в березні, першочерговий варіант, і вчора. Я вважаю, що це великий крок вперед, в сучасність, в індивідуальні трудові договори. Багато прописано якихось процедурних моментів, які не вистачали нашому кодексу законів про працю. Вони закривалися більшості ці прогалини висновками верховних судів, якимось роз'ясненнями. Кадрова служба, юристи не знали, як робити, а виходили, як вже вирішить суд. Тому загалом я бачу цей проект трудового кодексу навіть дуже позитивно. Багато є визначень понять. Нарешті, хто такий працівник, хто такий роботодавець, на рівні законодавства визначені права та обов'язки, якісь обчислення строки. Нарешті у нас є поняття день звільнення, порядок оформлення, як повинні бути накази про прийняття на роботу, про звільнення. Більш детально розписані якісь процедури, зміна умов праці. Да, дещо по-іншому у нас викладені види трудових договорів. Вони, по суті, і є у нас зараз в Кодексі законів про працю, просто вони якось по-іншому систематизовані. Більшість каже про те, що у нас з'явилось багато, з'явиться нових трудових договорів, але вони зараз є. Я навпаки побачила, що, наприклад, трудовий договір у спрощеному режимі, він буде зникнутий. А також я не побачила взагалі поняття контрактів. Да? Ну, напевно, це пов'язане з тим, що переход на індивідуальні трудові договори, про які я вже розповіла, ну, хочу, да, щоб дійсно, щоб підписувалися письмові трудові договори. От про це якраз кодекс і каже. На жаль, сьогодні не регулюється те, що це обов'язково повинні бути трудові договори, і у нас, якщо ми йдемо до роботодавців, це заява про прийняття на роботу і наказ про прийняття. А письмові трудові договори, ну, дуже рідко зустрінеш. І оцей трудовий кодекс саме і врегульовує, що ні, всі трудові договори будуть письмові. І пишіть там те, що вже треба. Навіть є зміст, що треба писати в тих трудових договорах. Я вважаю, це великий крок вперед. А також про приховування трудових відносин тут теж подбали, оскільки коли у нас Держпраця перевіряє неоформлені трудові відносини, То, по суті, у нас на законодавчому рівні наразі немає, що таке трудові відносини, які його ознаки, і якщо там, наприклад, щось не дотримується, коли є приховуванням. То цей трудовий кодекс, по суті, у нас зараз є законопроект щодо внесення змін про приховування трудових відносин, і от це переклали в цей оновлений трудовий кодекс, що є 8 ознак трудових відносин. Якщо, наприклад, або суд, або органи держпраці виявлять 5 ознак, то можна вже вважати, що це, наприклад, приховання трудових відносин. Ну, це, скажімо так, вже переносить в рамки закону те, що от регулювалося рішеннями судів. Ну, багато нових змін і багато я бачу так, що кадровикам буде легше, але, звичайно, перехідний період, коли його приймуть, тобто це ще не остаточний варіант, це лише передано до Верховної Ради, він буде проходити перше читання, друге читання, як показує практика, між цими подіями буде дуже багато змін і може щось змінитися і кардинально щось прибратися, щось додати. Тому остаточно ще, ну, побачимо, що буде вже після його прийняття.
Пані Ганно, ви сказали про те, що цей пакет зведення законів більш осучаснений, ви раніше сказали. Сказали про те, що є можливість і, скоріше за все, слід розуміти, в усіх випадках має укладатися трудовий договір, текст може бути узгоджений, і поняття там нові є. Наприклад, як говорити про дистанційну роботу, яким чином, чи є це визначення у новому зведенні, проєкті зведення законів про працю у кодексі? Або, ну, або інші.
Дивіться, Дистанційна робота у нас і зараз є в Кодексі законів про працю. Це є цілі норми, які це регулюють. В принципі, те саме перенесено в Трудовий кодекс. Єдине, що зараз це режим трудових відносин, да, може бути дистанційна робота, надомна робота або в офісному режимі. А оновлений трудовий код, ну, новий трудовий кодекс, він просто це дає як окремий вид трудового договору. Але, по суті, всі положення, вони ідентичні тим, які маємо зараз в Кодексі законів про працю. Тобто я не бачу якоїсь дуже величезної різниці між ним. Тобто зараз у нас є дистанційна робота, ми можемо це запроваджувати, є умови, майже такі самі, передбачені і в трудовому договорі.
Дякуємо вам за роз'яснення, пані Ганно. Ганна Лисенко, адвокатка із трудового права, була з нами на зв'язку.
Дякуємо щиро.